Сьогодні контроль над зоною проведення антитерористичної операції здійснюється за допомогою стаціонарних та виїзних блокпостів. Крім них, всі важливі автомобільні дороги, шляхопроводи та системи комунікацій патрулюють українські силовики. Проте диверсійні групи терористів від Д Н Р та Л Н Р все частіше проникають у відносно спокійні райони Донеччини і Луганщини, де влаштовують обстріли військових позицій і колон. Ці групи швидкі й мобільні. З ними досить складно боротись, адже диверсанти миттєво завдають удару і зникають чи розчиняються серед місцевого населення. Бійці дванадцятого батальйону територіальної оборони «Київ» відповідають за кілька районів Луганщини. Військовослужбовці підрозділу несуть службу на дванадцяти блокпостах. Між ними постійно курсують механізовані патрулі.
Специфика службы батальона заключается в том, чтобы нести службу на блокпостах, вот, и взводных опорных пунктах. Значит, скажем, зона ответственности батальона до девяноста километров. Вот. Они, подразделения, конечно, разбросаны по довольно-таки большой территории, находятся на блокпостах, вот, но постоянно под контролем.
Проте поблизу містечка Щастя одна з диверсійних груп бойовиків влаштувала засідку і заклала фугас на маршруті прикордонного патруля. Загинув боєць, пошкоджено бойову техніку. Спеціальний загін від дванадцятого батальйону, назвемо його протидиверсійним, вирушає перевірити оперативну інформацію. За повідомленням, бойовиків бачили неподалік села Михайлівка. Маршрут руху нашої колони з кількох потужних швидкісних джипів пролягає поблизу Луганської ТЕС, що у містечку Щастя. Щодня бойовики з артилерії та мінометів обстрілюють електростанцію, а дорога біля неї, що біжить вздовж лінії фронту, взагалі перетворилась на дорогу смерті. Восени, коли опало листя з дерев придорожньої лісосмуги, з позицій бойовиків за річкою Сіверський Донець, шосе взагалі проглядається як на долоні. З відстані шістсот-сімсот метрів терористи обстрілюють шлях зі стрілецької зброї і навіть танків прямою наводкою. Швидкість руху колони біля станції зростає до ста двадцяти кілометрів за годину, щоб у терористів було менше шансів в нас влучити. Нам вдалося прошмигнути неушкодженими, бо зразу ж після нашого проїзду по дорозі почали працювати танки і кулемети. Неподалік населеного пункту Михайлівка позиції тримає один з підрозділів дванадцятого батальйону. Це взагалі прикордонне і прифронтове село, адже до російського кордону менше десятка кілометрів, а умовна лінія фронту з бойовиками Л Н Р зовсім поруч. Позиції наших бійців постійно обстрілюють, тому для їх підсилення виділений танковий взвод батальйону з бойовими машинами, які підрозділ отримав нещодавно.
Три недели назад мы получили э, танки, у нас есть танковый взвод. Э, На данный момент танки находятся на одном из э, наших блокпостов, вот, и довольно-таки успешно выполняют боевые задачи.
Одна частина нашого протидиверсійного загону відбуває перевірити підозрілий район на східній околиці села. Вирушають на танку, адже за інформацією, там можуть бути встановлені протипіхотні міни і розтяжки. За півгодини група повертається, а по району, де вони щойно були, чути, як почав працювати міномет. Обстановка після псевдовиборів на захоплених бойовиками Донеччині і Луганщині значно ускладнилась. До регіону стягнуто чимало сил і озброєння з обох боків протистояння. Як розвиватиметься ситуація далі, прогнозувати дуже важко.
Фонд «Брейнбаскет» і Міністерство оборони України навчатимуть інформаційним технологіям учасників АТО та переселенців, постраждалих від бойових дій. Навчання буде безкоштовним. У листопаді дві тисячі чотирнадцятого року стартує освітній проект Coding for Future.
Витрачання відповідного часу на перепідготовку та працевлаштування створюють певні перешкоди для скорішого переходу їх та їхніх родин до цивільного життя.
Фонд Brain Basket пропонує е, нашим військовослужбовцям, нашим захисникам, захисникам самий, саму унікальну соціальну адаптацію. Це новітні ай ті-технології, якою можна займатися, не сидячи там в парті, е, за столом і тому подібне, можна займатися в ліжку і так далі, і тому подібне, і освоїти якісь навики, і навіть можна ці навики застосовувати в подальшій роботі.
Після успішного закінчення курсів охочі зможуть працевлаштуватися в ай ті-компанії. Бажання навчатися виявило вже багато військовослужбовців, адже місячна зарплата у цій сфері становить близько півтори-двох тисяч доларів, а заробляти можна не виходячи з дому.
Сьогодні приблизно обсяг ай ті-ринку два мільярди доларів, росте тридцять-двадцять відсотків в рік. Це дуже швидко, це дуже багато. Є на ринку приблизно вже сто тисяч фахівців, але їх потрібно набагато більше. Незалежно, скільки ми будемо їх тренувати, вони потрібні.
Для сучасних дітей, особливо тих, чий батько воїн антитерористичної операції, град – це не опади у вигляді льодяних кульок, а страшна біда, від якої заривається у землю. Саме така дітвора чекає на свого батька у селі Покошичі, що на Чернігівщині. Їх у родині п'ятеро. Втім, велике сімейство не стало на заваді тридцятисемирічному Олександру Чебишеву, і він пішов захищати свою родину і свою Україну.
Коли дізналися ми про цю ситуацію, просто вразило, що ось голова сімейства, пан Олександр, молода людина, але батько вже п'яти дітей, пішов служити, захищати нашу землю.
полишивши ось тут по Кошичах таку родину багатодітну. Ну і виникла така ідея, чому б не допомогти конкретній родині.
Ну как, хватает на все, но это всего по чуть-чуть, как говорится, хватает. Ну, плюс то, что я получаю детских. Вот. Нам все этого хватает, но то, чтобы купить что-то большое, вот как кровать эту двухъярусную, конечно, у нас на это не хватило денег.
Земля чутками повниться. Так і дізнались у Чернігівському національному педагогічному університеті про родину Чебишових. Педагоги, студенти не лишилися осторонь, тим паче благодійні вчинки для них не рідкість. Разом із місцевою християнською спільнотою молодь зібрала кошти і придбала для Чебишових найнеобхідніше – ліжко, постіль, обігрівач.
Ви знаєте, дуже приємно, що студенти нікого не доводилося ні умовляти, ні пояснювати. Відгукнулися хто як міг, хто чим міг. І адміністрація університету, і самі студенти буквально за щитані там тижні ми зробили те, що ми змогли зробити.
Натуральне дерево, м'які матраци, два поверхи з драбинкою. Дітей від подарунка не відтягнути.
Ми дуже скучаємо по, ну, за ним, і мені би ну, без нього дуже погано. Ну, так.
На жаль, сьогодні в Україні таких сімей тисячі. Хто знає, скільки з них все ж не дочекаються годувальника. Держава обіцяє пільги та компенсації, але ж ніякі гроші не замінять найріднішої людини.
Ми тільки сюди приїхали, це було початок жовтня, і задум був такий, щоб на майбутнє, ну, не знали, які тут будуть морози, знаючи, що клімат тут не дуже теплий, а зимою тим більше, треба було десь для особового складу від цих морозів переховуватися, скажімо так. В будь-якому випадку варіантів було багато, але вибрали такі, що вирити котлован, ось і в цьому котловані вже зробити хороший укріплений бліндаж для особового складу, відповідно, щоб він був теплий і надійний зверху. Ну, як ви бачите, в принципі, більш-менш це все вдалося. Все, що тут було у нас під ногами, під руками, з того матеріалу, який лежав біля нас, нічого ми якби особо ніде не просили. З того всього ми вирили котлован, запустили сюди кран, попросили, він нам опустив блоки, попритягували блоки. Ось, деревом обшили, положили плити, які теж тут же ж були. Ось, ну, нарили землі. Зроблено було витяжку по ліву-праву сторону системи вентиляції, теж якби так задумали. Задумали аварійний вихід, який йде прямо на всякий випадок. Ну, відповідно, в стіні вже пробили диру для витяжки, щоб куди дим мав виходити. В принципі, ще роботи якби ведуться, що воно має обшитися більш-менш досками, мається кроваті сюди.
По, так як ми задумали, в два яруси зробити, щоб максимум особового складу сюди перевести. І в загальному, я думаю, вийде добре.